Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас відео, в якому я хочу вам показати одні зі своїх бюджетних рум'ян, які аж надто довго чекають свого зіркового часу. Ну і зроблю разом з вами якийсь цікавий і водночас досить легкий макіяж. Я сподіваюся. Тож буду показувати вам все по порядку. У мене є улюблені рум'яна від Bogenia в стіку у відтіночку Rose. І ми почнемо сьогодні з них. Я їх обожнюю, вони будуть чудовою базою під наші сухі рум'яна з Аврори. Дуже легко тушуються. Ну прям дуже. І знаєте, що у мене є дуже красивий під цей образ хайлайтер від Essence, але він роз'їдає тон, тому я зараз його трішечки видавлю собі на ногу. Спробую його набрати на пензлика трішки, потім ще трішки набрати рум'ян і ось так от все швиденько нанести, подивитись, чи цього разу він мені тут роз'їсть щось чи ні. Ну, звичайно, такого ефекту, як він міг би бути, навряд чи буде. Але все одно трішечки хайлайтера нам не завадить. Так. Підняв він, звичайно, тон, не дуже це добре. Але ми зараз додамо сухих рум'ян, думаю, все виправиться. Але спочатку я трішечки запудрюсь. Ось такі красені з Аврори. Я купувала їх ще в березні. І я не впевнена, що їх зараз десь можна знайти. Це Ловит 01 та 02 відтінок. Я почну з 01, як він трошки темніший. Мені здається, на запудрене обличчя вони лягають досить добре. У будь-якому випадку точно видно, що вони в мене тут є. О! І видно навіть дуже, бо саме ось цей відтінок я не пробувала взагалі на шкірі. Я пробувала 02 Ону.
Видно, видно. І притру пензлик. І трішечки підтушуємо все це. 02, він більш світлий, але теж дуже гарний. Як бачите, я не церемонюсь взагалі. О, ну. Я думала, який би сюди хайлайтер взяти, але я нічого не надумала. Потім згадала, що хочу прямо такий, прям рожевий-рожевий без золотинки. Тому знайшла свою Патрісію Лідо засрату. Це Challenge серія 03 відтіночок. Такий холодний рожевий. Давно я ним не користувалась. Думаю, варто трішечки оновити в пам'яті. Цей колір, він мені по формулі нагадує хайлайтер Ламель. Ось цей. Але це прям холодний рожевий. Я шкодую тільки про те, що я не купила ще відтінок той, що був таким блакитним, бо, на жаль, тоді тестера не було, інтернет у мене трошечки тупанув, і я не змогла подивитись взагалі ніде, як він виглядав, а була тільки запакована коробочка. Уф. Уф. Я візьму чорний каял від Ламель, щоб вивести собі форму трішечки. Приблизно так. Я тільки вчора помила пензлики, а сьогодні вже готова їх знову забруднити. Беру рандомну палетку, у мене це Revolution, у них в багатьох палетках є чорний. Просто беру чорні тіні і набиваю їх красиво. У мене є Ламель LN Pro Dusty. І я думаю, я візьму ось цей от відтіночок, змішаю трішки з ось цим, щоб все це підтушувати. Я хотіла тушувати сірим, але потім подумала, що, напевно, варто взяти такий коричневенький. Візьму максимально пухнастий, я зазвичай цим пензлем хайлайтер наношу. І беру найсвітліший матовий, щоб все це дотушувати.
І у мене десь тут був рожевий від Color Intense олівець. Я його фігачу на початок, на нижню повіку. Трішки сюди. І якщо не забуду, я ще хочу в центр додати блакитний. Так, я сходила по палеточку Relove by Revolution Euphoric і візьму звідси ось цей матовий красивий рожевий, щоб трішечки закріпити тіні. Вірніше, олівець з тінями. Певно, одразу додам ось цей рожевий вниз і додам ще фіолетовий. І одразу додам блакитний. Власне, що ми робимо далі як експерти? У мене є однушечка від Wibo Spectrum. Вона в мене вже трішечки пожила своє, тому я пальчиком змішую всі відтіночки, щоб додати цьому образу трохи життя. Далі беру LAMEL Hope і мій улюблений зелено-рожевий сяючий, чи рожево-зелений. І наношу його на нижню повіку, так трішечки вниз. У мене також є глітери від Lamel Insta. Це який відтінок? А, до речі, в 24-му році термін придатності закінчився. Коротше, ось такий він. Я не знаю, тут не написано відтінок. Ще в мене є Bless Beauty.
Коротше, такий. Теж його додаю, я його обожнюю, але я не люблю ці срані глітери змивати, тому рідко ними користуюсь. А ще у мене від ось цієї жижі, коли вона випаровується, так очі печуть. І стараюсь не видовбати собі очі. І це не тому, що у них вийшов термін придатності, вони завжди так мені робили. Уф.
Какой-то кошмар. Только сейчас начинаю. Тяжело говорить, простите. Ага, оно должно... Не могу сформулировать мысли. Такой удар в мозг.
У мене є ось такий от зелений на чорній базі. Це однушки. Я не можу, як мені пече. Це відтінок Emerald Fizz E133. Не впевнена, що ці відтінки десь ще можна купити, але я дуже давно його не використовувала, тому я тут трішечки десь додам, сподіваюсь, буде його хоч трошки десь видно, але лівому оку просто жопа. Тож, любі друзі, у мене відвалюється око, я вже як-небудь там притоптала його тінями, бо олівець взагалі не лягає, тому давайте дивитися ближче.
Загалом результатом я задоволена, хоча моє око протилежної думки. Ніколи не робіть так, як я, якщо у вас пече око, одразу йдіть і змивайте все. В описі ви знайдете повні назви всіх продуктів, що я сьогодні використовувала. Також там будуть посилання на мої TikTok та Instagram. Не забувайте лайкати, підписуватись, якщо ще не підписані, залишати коментарі, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!